Федеріко Гарсія Лорка, гітара, починається плач гітари, розбивається Дзбани ранку, починається плач гітари, гамувати її не варто, не вгамуєш її Намарне монотонна, ніби хвиля плач гітара, ніби вітер. Над снігопадом плаче гітара, не вгамуєш її намарне, так плаче за далю марив Півдня пісок гарячий, Камелій благає білих, так плаче стріла безцілі, Так вечір безранку плаче. На голім вітті вмирає Вранішня перша птах. Ойтара конає серце, Нап'яти розіб'яти шпага.